Триває 653-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 990 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 8 грудня окупаційні війська Росії втратили 337 220 військових, 5 626 танків, 10 508 бойових броньованих машин, 8 057 артилерійських систем, 919 реактивних систем вогню, 605 засобів ППО, 324 літаки, 324 гелікоптери, 6 136 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1571 крилату ракету, 22 кораблі, 10 591 одиницю автомобільної техніки та 1159 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.